Денисе, ти добре вчився в школі? Часто прогулював уроки?
Вчився я непогано, а прогулювати в мене майже не було можливості. Моя матуся була вчителькою в моїй школі, і тому, якщо я прогуляв хоч один урок, про це знали вже за 20 хвилин.
А ти знаєш, що цьогоріч в українських школах з'явились такі уроки, які навряд чи захочеться прогулювати? Адже це уроки щастя.
Я поки не знаю, як навчатимуть щастю, але точно знаю, що набагато цікавіше викладатимуть предмет захист України.
Деякі інновації нового навчального року вже побачили наші журналісти. Тож запрошуємо і вас на урок.
Новий навчальний рік для українських школярів розпочався в умовах повітряних тривог і складної ситуації в енергетиці. Та попри війну, очне навчання у школах триває, а в освітньому процесі відбулися зміни.
В цьому році у нас така є новація. Ми почали впроваджувати уроки щастя. 1 вересня наш психолог із вчителями розпочали такий невеличкий проект, який ми будемо далі розвивати, впроваджувати.
Щодня навчання першокласників Колонщинського ліцею на Київщині розпочинається з ранкового кола, де діти вітаються та посміхаються одне одному. Малечі до вподоби такі уроки.
Тому що саме основою НУШ, так, нової української школи, це є гра. І в ранковому колі ми в ігровій формі з дітками теж говоримо про добро, щастя. От саме уроки щастя. Вони спрямовані на те, щоб дитина в умовах війни могла себе відчути щасливою.
Ініціаторкою нової програми стала перша леді Олена Зеленська. Це українська адаптація американського курсу із соціально-емоційного навчання «Well-being».
З допомогою цього курсу діти розвивають найважливіші знання та навички, без яких неможливе щасливе життя. А саме уміння бути людиною, будувати стосунки з людьми, вміти любити і прощати, зокрема ментальне здоров'я, розуміння того, як про нього дбати, адже це важливо.
На заняттях зі школярами торкатимуться і чутливих тем, наприклад, вимушене переселення через війну, цькування, переживання травматичних подій. Крім уроків щастя, є й інші освітні новації. Відтепер предмет захисту країни викладатимуть у школах по-новому.
Сам предмет передбачає саме підготовку учнівської молоді, підростаючого покоління до Захисту нашої держави. В самій програмі прямо так розділено по модулям: тактична медицина, мінна підготовка, поводження з вогнепальною зброєю, закони України, статути, якісь певні збройних сил. Тобто такий достатньо широкий профіль, в якому ще діти можуть варіювати, вибирати, що їм більше до вподоби.
Оновлений предмет у ліцеї вивчають у класі безпеки. Він побудований нещодавно за підтримки американських партнерів. Кабінет добре оснащений та має чудову матеріально-технічну базу. Новий стиль навчання запроваджують і на уроках інформатики.
Шановний восьмий клас, сьогодні у нас урок, практичне завдання на основі тем, які ми проходили в теорії раніше, задача якого полягає показати, що ви вмієте працювати в рамках великого колективу, в рамках малих підгруп і виконувати свої задачі, які поставили для вас умовне керівництво компанії.
Так розпочинається урок інформатики у восьмому класі. Ключова мета – сформувати у дітей важливі навички та вміння, які допоможуть їм стати успішними у дорослому житті.
Для того, щоб вони мали змогу уже зрозуміти, а що таке, в принципі, реальна робота, підходи до цієї роботи, як вона виконується, щоб це не було як звичайна базова школа. Кожен займається виключно своєю діяльністю, один одному, перш за все, не заважає, а друге є колективний результат.
Поки більшість українських вчителів мріють про мультимедійні дошки та сучасні комп'ютери, у Колонщинському ліцеї це все є, каже вчителька української мови та літератури Тетяна Харченко.
Ми почали впроваджувати новітні технології. Працюємо зі штучним інтелектом, дітям дуже подобається Canva, Kahoot. Це не забаганка часу, це вимога часу, тому що це все знадобиться дітям у майбутньому. Вони мають бути підготовлені до цієї роботи, досконало знати всі новітні технології.
Нині в освітньому закладі навчаються 250 дітей, хоча школа розрахована на 170 учнів. Тож місця не вистачає, розповідає директорка Світлана Гуменюк. Є й інші нагальні проблеми, які потрібно вирішувати.
Наш ліцей був в окупації. Особливо не постраждав, але внаслідок того, як стріляли, літало, і утворилися такі тріщини. Тріщини утворилися не тільки з одної сторони, а по всьому периметру.
Звичайно, ми це все будемо усувати. Ще в процесі виготовляється проєктно-кошторисна документація на будівництво нового корпусу початкової школи, тому що ця школа не охоплює всіх дітей цього села, бо багато приїжджих, багато купують тут будинки внутрішньо переміщених осіб.
Також ліцей потребує повноцінного укриття. Це критично важливе питання для вчителів, дітей і батьків. У школі мають надію, що відгукнуться небайдужі люди, які допоможуть громаді збудувати сучасний безпечний простір.
Розуміємо, що війна, але ж ми далі продовжуємо жити, творити, навчати, бо світ не зупинився. Нам потрібне укриття. А після укриття нам бажано вже і добудувати школу, тому що село розбудовується, багато дітей, багато людей.